Тилапія і пангасіус – одні з найбрудніших риб у світі. Їх вирощують у Китаї та В'єтнамі, часто у водоймах, забруднених стічними водами. У таких умовах риба вбирає токсини, важкі метали і бактерії. В Україну вона потрапляє вже в замороженому вигляді, і її зовнішній вигляд нічого не скаже про якість, кажуть експерти.
Коли купувала пангасіус тиляпію для своїх дослідів, я відчувала такий легкий хлорний запах. Це говорить про те, що якоюсь речовиною антисептиком оброблялося дане філе риби. Це не обов'язково, це як один із елементів. Коли ви купуєте в магазині, ця риба виглядає прекрасно.
Щоб риба не хворіла у штучних водоймах, її систематично підготовують антибіотиками. Вони накопичуються у м'ясі, а потім і у нашому організмі. Тилапія і пангасіус вибагливі. Їм потрібна чиста вода, простір і стабільна температура не нижче 20 градусів. Аби досягти ринкової ваги у 400 грамів, йде майже 10 місяців. За 40-60 днів до збору антибіотики перестають давати, щоб комісія з поставки нічого не запідозрила і дозволила експорт риби.